Вітаю вас, шановні друзі! Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода та Олександр Лащенко. 14 концертів у 14 містах. Жадан і Собаки вирушають саме наступного тижня, якщо бути точніше 23 листопада у «Психо-тур». Від Луцька першого дня туру до Одеси і Чернівців 16 і 18 грудня. Сергій Жадан сьогодні гість студії Радіо Свобода. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго вечора.
Ну що ж, такий по всій Україні тур і обласні центри, і не лише.
Ну, як завжди, традиційно, да. Ну, ми зазвичай багато їздимо, та якраз ми та група, яка Україною мандрує регулярно. Цього року у нас був тур. Ну, а, власне, листопад-грудень – той час, коли хочеться, знову ж таки, поїхати, побачити людей, які нас чекають, людей, які нас люблять, і людей, які нас запрошують.
23 початок.
Так.
26-го, до речі, зразу скажемо про це, це припадає на наступну суботу.
Так.
День народження Олександра Кольченка, кримського заручника Росії.
Так. Так.
Він, на відміну, наприклад, від Надії Савченко, досі ув'язнені, в жорстких умовах його тримають.
Так.
І ви теж долучилися до акції «Подаруй Саші зустріч з мамою», так? Можете розказати про це.
Ну, насправді, і Сашу Кольченка, і Олега Сенцова ми з друзями підтримуємо, от, власне, з 2014 року і робили різні акції, скажімо, допомагали проводити презентацію книжки Олега. І зараз, коли звернулися друзі Саші і сказали, що от є така ситуація, що насправді його мама не може його провідати, тому що він сидить в таборі, та і навіть елементарно купити квитки туди і назад – це велика сума. Запитали, чи можемо ми чимось долучитися. Ми сказали, що у нас якраз от попереду тур, і ми можемо використати це зібрання наших друзів не лише для того, щоб слухати музику, стрибати і танцювати, а з якоюсь такою корисною метою. Тому ми, власне, будемо збирати на наших концертах кошти, які потім передамо мамі, з тим, щоб вона змогла Сашка відвідати в таборі.
Альбом «Пси». Ви акцентували на тому увагу, що це ключовий альбом, можна сказати, ну, один з найважливіших в вашій дискографії.
Так.
Чому? Це ж цьогорічний альбом.
Ну, тому що він свідчить про певні тенденції, про певну еволюцію колективу. Та все-таки ми разом граємо з собаками вже 10-й рік. От наступного року у нас буде такий ювілей. І, ну, це не просто якась механічна робота, все-таки це творча робота, і цей останній альбом «Пси», він дійсно свідчить про те, що щось у нас відбувається якісь
У музичному розумі, так?
і в музичному, і світоглядному, тому що, ну, так чи інакше, цей альбом, він, мабуть, найсерйозніший. Він такий дещо драматичний, але він, мені здається, там немає зневіри, немає відчаю, там є все-таки надія, там є якась перспектива, якийсь вихід із тих печальних обставин, в яких ми всі перебуваємо.
Війна, зокрема, так?
Там є війна, там є, власне, там є біженці, там є заручники, там є політики не дуже чесні на руку. І, власне, про все це ми намагаємося говорити.
Взагалі, можна якось дати характеристику стилю Жадан і Собаки? Пишуть ска-панк.
Да можна, безперечно, це ска-панк.
Ну, панк, знаєте, що таке ска-панк?
Ска – це хороша, весела танцювальна музика. От ми намагаємося поєднувати серйозні тексти з веселою музикою. Тобто нам важливо говорити в доступній формі про серйозні речі.
Ну, ви от кажете, апокаліптично жорсткий та біблійно безкомпромісний скапанк, проект із Харкова. Так?
Так. Ну так.
Це більше іронія, такий тролінг своєрідний.
Ви знаєте, ну, в певному розумінні, да, безперечно, там є елементи іронії, але, ну, знаєте, ми справді співаємо на якісь біблійні мотиви. Ми співаємо про праведників, ми співаємо про пророків, про проповідників, про Месію, про апостолів. Нам не цікаво просто розважати людей. Нам не цікаво просто заповнювати собою ефір, нам не цікаво підлаштовуватися під формат. Нам цікаво лишатися собою, говорити про серйозні речі, але разом з тим, та ми любимо різну музику, зокрема, ми любимо панк, любимо ска, ми любимо веселу танцювальну музику. Тому ми намагаємось поєднати непоєднуване.
Музикант Сергій Жадан витісняє письменника Сергія Жадана.
Да ні, безперечно, ні, тут, знаєте, є така річ, та мене зараз почали в Вікіпедії писати як музиканта, та я не музикант. <laughs> У мене немає ні голосу, ні слуху, я не граю на жодному музичному інструменті, я не маю жодних якихось ілюзій щодо цього і жодних якихось надій стосовно цього теж немає. Я не музикант, я письменник.
І залишайтесь ним в будь-якому разі.
Ну, звичайно, да. Безперечно, да.
Ви от були в ефірі Радіо Свобода на початку цього року, 16-го.
Так.
Ви сказали, що ви збираєтеся писати книжку про війну, так?
Угу. Я її зараз активно пишу, так.
Пишете.
Да, вже написав половину.
Може трошки поділитися, таємницю видати сюжету героїв.
Ну, давайте про сюжет героїв не буду розповідати. Це буде роман про війну. Роман про людей, які опинилися, власне, в обставинах війни. Роман, я сподіваюся, він вийде наступного року.
Листопад – це не тільки початок вашого психотуру, не лише день народження Олександра Кольченка, це третя річниця початку Євромайдану в Києві. З чим прийшла Україна, на ваш погляд, до цієї дати?
Так.
Чи ні з чим, чи вже забули, можливо?
Та ні, мені здається, що якраз Україна прийшла з тим, що вся ця ситуація трирічної давнини, вона лишається відкритою, вона лишається невирішеною і, відповідно, вона потребує вирішення. Мені здається, що та революційна ситуація, яка в нас склалася і виникла в 3 роки тому, вона в якийсь парадоксальний спосіб і далі не стала неактуальною. Тобто, ну, більшість питань, які піднімалися на Майдані, вони ж далі потребують вирішення. Це і перезавантаження влади, це і очищення влади від корупції, це загалом ніби якась реформація країни як такої. Цього всього не сталося, але, знаєте, так чи інакше щось відбувається. І мені здається, що найважливіше, що відбувається, це відбувається не з країною, не з державою, а з суспільством. З нами з усіма відбувається.
А відбувається?
Мені здається, так. Да. Да, от якщо для цього, щоб просто...
Руки не опускаються у суспільства.
Та ні. Мені здається, руки опускаються в тих, хто від початку нічого не робив. А в тих, хто зарядився на роботу, на боротьбу, на якісь зміни 3 роки тому, в тих руки не опускаються. І це теж от лишає надію, це лишає якісь підстави для оптимізму.
У понеділок, от День гідності і свободи. Це просто пафосна дата, не більше того, чи справді для України цей шлях все-таки
Ви знаєте, хотілося, щоб в Україні був не День гідності, а щоб Україна була країною гідності. Щоб у нас був кожен день гідності. Тому що, знаєте, ну, безперечно, да.
не лише революція гідності, а й держава гідності.
Тому що, знаєте, звести все до таких пам'ятних дат, ну, це найпростіше. Збиратися раз на рік, згадувати, як ми героїчно вийшли 3 роки тому на площі. Мені здається, набагато чесніше і набагато конструктивніше щодня щось робити в пам'ять тих людей, яких з нами сьогодні немає, в пам'ять тих людей, які загинули, захищаючи свій вибір, захищаючи нас, захищаючи нашу країну і захищаючи наш мир.
Критики патріотів українських, точніше квасних, так би мовити, українських патріотів стверджують, що не лише після Майдану, а й до нього у всю цю незалежність України чверть століття більше символіка була важливішою. А от суть, мовляв, не міняється. Люди патерналістськи налаштовані, готові тримати від держави подарунки і так далі, і так далі. Ви погоджуєтеся з цим? От провели декомунізацію. От один з успіхів, так? Декомунізація. Ну, важко знайти пам'ятник Леніна.
Ну, я би говорив не як про успіх, а як про річ, яку потрібно було зробити. Ну, як про необхідну річ.
І я жодним чином не прихильник Леніна, але стало краще в Україні.
<laughs> Я не думаю, що Леніна знімали з розрахунку на те, що ми сьогодні знімаємо Леніна, а завтра у нас покращиться соціальна атмосфера. Очевидно, що це різні речі, це теж, знаєте, це певна така маніпуляція, говорити, що от ми зняли Леніна, краще не стало. Леніна не знімали з того розрахунку, що знизяться, скажімо, соціальні тарифи. Трішки інші процеси. А що стало краще, що стало гірше? Знову ж таки, я повторюю, знаєте, доводиться, повторюся, доводиться спілкуватися з великою кількістю людей в різних регіонах, і там на Донбасі, і при фронтовій зоні, і на заході України. І справді бачиш,
Ви випередили мене запитання, ваше враження від такого спілкування.
А от я, власне, да, про це хочу сказати. Бачиш, що для багатьох людей змінилося все. І змінилося не з поваленням пам'ятнику Леніна, а в принципі, з поваленням певної світоглядної якоїсь системи, певних стереотипів в голові. Коли люди раптом починають розуміти, що це їхня країна, що вони за неї відповідальні і що вони дійсно можуть впливати на зміни в цій країні, на певні процеси в цій країні, і що за них їхню роботу, їхню діяльність ніхто не виконає. Мені здається, це страшенно важливо. Суспільство, мені здається, воно дорослішає, воно стає більш відповідальним. Очевидно, що ці зміни, вони не настільки разючі, вони не настільки якісь блискавичні, як нам би того хотілося, але це відбувається. Це справді достатньо спілкуватися з людьми. І це, знаєте, ще що цікаво, що це відбувається не лише з молоддю, наприклад. Бо, ну, для молодих ніби характерно якось першими включатися, да? А з старшими людьми це теж відбувається. Коли, безперечно, коли ти спілкуєшся там з людьми, яким за 40, за 50, і бачиш, що теж вони змінилися, страшенно кардинально змінилися за останні 3 роки.
Відбувається, ви бачите. Це та сама Луганщина, наприклад, враження, де ви народилися.
Зокрема, да. От коли їздиш, власне, на Луганщину, на Донеччину, спілкуєшся, скажімо, з нашими працівниками освіти, да, чи, скажімо, там от, з працівниками культурної галузі, чи спілкуєшся просто з якимись нашими активістами, чи просто з людьми, які приходять на виступи, ти бачиш, що, ну, для багатьох із них справді змінилося все. Змінилося їхнє відчуття країни, змінилося їхнє відчуття суспільства, їхнє відчуття своєї приналежності до того, що відбувається в країні.
На ваш погляд, що стало основним чинником? Побачили російську агресію і її наслідки. Можливо, все ж таки держава щось робить, той так званий мінстець, не лише на словах. Третій якийсь, можливо, чинник, четвертий. Що люди міняють свідомість.
Я думаю, <clears throat> знаєте, на моє глибоке переконання, воно дуже суб'єктивне, але, ну, воно моє. Передусім, в першу чергу, погляди людей міняє війна. Змінила війна.
Війна все-таки передусім.
Себто сама загроза втрати незалежності, сама загроза втрати своєї державності, як би ми не розуміли цю державність і що би під нею кожен не бачив, те?
От я думаю, саме це стало головним чинником. Навіть не революція, не Майдан, не розстріли на Інститутській, а от загроза втратити те, що в тебе є, загроза втратити свою самобутність, втратити свою самототожність. Тобто те, що от може прийти хтось і позбавити тебе твого права на вибір, твого права на батьківщину, твого права на приналежність до цього народу. Це, мабуть, для багатьох дійсно стало якимось визначальним моментом.
Наскільки я розумію, це близько до думки деяких експертів, зокрема російських, не прокремлівських, які вважають, що Путін вчинив величезну помилку. Йдеться не лише про відповідальність господаря Кремля за ці тисячі жертв в Україні, а за те, що він отак от, знаєте, як ведмідь у посудній лавці, як кажуть. Якби він...
Ну, я не знаю, бачите, я би все-таки говорив, ну, помилка очевидна, да, я би говорив про злочини Путіна, тому що дійсно це величезний злочин, злочин проти.
Помилка з точки зору так званого навіть руського міра, отак нахабно себе поводити.
Ну, мабуть, да, мабуть, очевидно, да, що був великий прорахунок. Очевидно, був розрахунок на те, що такої країни, як країна Україна, не існує, да, що суспільство не сформовано, і що воно дуже легко клюне на оцю наживку у вигляді руського міра, Новоросії чи ще чогось. А виявилося, що ні, виявилося, що дійсно такі речі, як патріотизм, квасний, не квасний.
Ні, я про справжній, тут важливий справжній патріотизм.
Та, власне, патріотизм, любов до своєї батьківщини, відчуття себе, власне, частиною цього народу. Ці речі, які там, скажімо, 3 роки тому звучали так пафосно, да, і які ми намагалися наживати, раптом це все виявилося дуже важливо.
Для справжнього патріота яка межа компромісу можлива з людьми, які хитаються в своїх поглядах? Звісно, ви вже здогадуєтесь, я згадаю ту вашу спробу провести дискусію з пані Заславською.
Угу.
А, до речі, ви не відстежите, як її доля зараз складається? Вона щось пише там,
Ну, вона далі, вона лишається, наскільки я знаю, не знаю.
на смерть Моторили нічого не написала, не знаєте, даруйте.
<laughs> Чесно, ну, чесно, навіть з іронією, без іронії не знаю. А наскільки я знаю, що вона далі в Луганську?
І за руський мір.
Ну, сумніваюся, що сталися якісь зміни в її світогляді.
Ви такі спроби з іншими митцями, якщо їх так називати митцями, спробуйте повторити.
Давайте я скажу так, у мене з того боку фронту є певна кількість знайомих, я з ними підтримую стосунки. Ці знайомі не воюють проти України, вони, власне, не виступають проти України. В них різні погляди, але зазвичай це люди, які, в принципі, далі себе вважають громадянами України.
Ну, ви вже, мабуть, майже відповіли на моє наступне запитання. Дехто з тих, хто позиціонує себе як патріот України, пропонує відгородитися від окупованої частини Донбасу і забути за них.
Угу. Ну, це зазвичай говорять люди, які, по-перше, на Донбасі ніколи не були, а по-друге, ну, мало, в принципі, спілкуються з людьми, які знаходяться при фронтовій зоні. Тому що, знаєте, тут є, ну, себто можна сказати пафосно про те, що ми втрачаємо частину батьківщини, що це різати по-живому, а можна сказати більш прагматично. Якщо ми хочемо просто якось дистанціюватися від людей, які не підтримують наші погляди, які не поділяють наші погляди, ну, тоді ж треба проводити цю лінію не по лінії фронту. По цей бік, з нашого боку, так само є велика кількість людей, які, скажімо, радо би вітали російські окупаційні війська в своїх містах. І в Харкові, і, я думаю, і в інших обласних містах Сходу і центру України. Ну, це ж не означає, що ці міста треба відрізати. Те, що в Харкові є певна кількість людей, які виступають проти України, не означає, що Харків треба відрізати. Ну, я, чесно кажучи, не розумію цю позицію. Це зовсім не державницька позиція. А стосовно Стосовно того, от ви при цьому запитали межа компромісу, мені здається, що, власне, там, де ми говоримо з людьми, які, власне, не вийшли поза правове поле, які не вийшли поза юридичне поле, ну, безперечно, слід хапатися за людей. За людей взагалі треба боротися. От, навіть якщо тобі здається, що це безнадійно, що це не дасть якогось результату, варто спробувати. Завжди можна відмовитись, завжди можна сказати, що в мене не вийшло. Але доки ти не спробував, ну, ти не маєш права потім судити і робити якісь висновки. Найпростіше здатися, відмовитися, відійти в бік і сказати, що от є я, є мої однодумці, і нам добре самим, а всіх інших ми вважаємо зрадниками, всіх інших ми відкидаємо.
У цьому контексті питання мови, адже саме на цьому тижні Конституційний суд почав провадження за поданням понад півсотні колишніх чинних депутатів, зокрема Ірини Фаріон, про те, щоб нарешті таки скасувати так званий мовний закон Колесніченка-Ківалова.
Угу.
Справа не в тому, чи залишати цей закон, звісно, це не дискусійне питання з урахуванням шкоди від нього під час Януковича.
Угу. Угу.
Але якщо все ж таки, ну, коротше кажучи, правильно вчинив, на ваш погляд, Турчинов, коли зразу після перемоги Майдану, будучи ВО президента і спікером Ради, можна сказати, вето наклав на скасування цього закону.
Складне питання, тому що згадайте, скільки разів це рішення Турчинова використовувала та сторона. Да? Як це?
Рішення Турчинова чи спочатку перше голосування скасувати використовувала?
Скасування, це маю на увазі, да? Коли це було прийнято, як це потім роздувалося, як це потім використовувалося з того боку, попри те, що потім було накладено вето, да, попри те, що, власне, цей закон залишився, все одно це вже нікого не цікавило, все одно вже ніхто до цього не звертався. Насправді, знаєте, якщо говорити про мовну політику і про мовне питання, ну, мені здається, є дуже проста відповідь. У нас є Конституція України, де все прописано. Є державна мова і є забезпечення розвитку всіх інших мов, забезпечення функціонування всіх інших мов. Мені здається, що 25 років Україна існувала і нікого цей пункт Конституції особливо не напружував, не викликав жодних якихось заперечень.
Ви один із найпопулярніших сучасних україномовних письменників, якщо не найпопулярніший. А у вас
Ну, я не україномовний, я український письменник.
український письменник, який пише українською мовою, власне.
<laughs> Так. Да.
Ну, є Андрій Курков, теж дуже відомий український письменник, який пише російською мовою.
Український письменник, да, згоден.
Сергія Жадана багато російськомовних читачів.
Ну, так.
Ви відстежуєте це, чи для вас це не дуже важливо?
Ну, ні, для мене мої читачі важливі. Да, безперечно, і в Україні, і в тій таки Росії, і в інших.
В Росії є читачі зараз?
Є, да, безперечно. Є багато, ну, послухайте, в Росії є багато людей, які підтримують Україну, і є багато людей, які не підтримують політику Путіна. Ну, це ж як, це ж очевидно. Наскільки їх багато, це вже інша річ, і наскільки вони впливають на політику своєї країни, теж інша річ, але вони є, і, мені здається, заплющувати очі, робити вигляд, що це не так, теж неправильно.
Ви не знаєте, ваші книжки в сучасній Росії в бібліотеках є?
От цим я ніколи не цікавився. У мене цього року вийшло в Росії дві книги.
Ну ж, вийшло. Офіційно цілком.
Ну, от послухайте, ну, Майже сам видав.
Не сам видав.
Очевидно, що якби зараз, ну, яке-небудь офіційне російське видавництво, тим більше за державною підтримкою захотіло видати мою книжку, то я би не погодився. Очевидно, що це неможливо. Якби зараз запросили на який-небудь виступ до Росії, то я би не поїхав. Але одну книгу мені видало незалежне видавництво Санкт-Петербургу. Вони збирають кошти на видання з читачів. Тобто це така ініціатива, коли читачі скидаються і видавництво видає книгу. Я на це погодився, тим більше, що люди, які видали цю книжку, вони такі жорсткі опозиції до Путіна, у них там постійні проблеми із російським правосуддям. Це люди, які от називають політику Путіна стосовно України окупацією, називають ситуацію в Криму анексією Криму. Тобто ці люди, які знаходяться цілком з нами на одній хвилі, і, відповідно, підтримати цих людей і видатися в них для мене було справою принциповою.
В принципі, за такі погляди в Росії зараз можна потрапити за ґрати.
Що з ними відбувається, з цими людьми, да. А друга книга вийшла теж так фактично напівпідпільно. Це видавець, поет і перекладач Дмитрій Кузьмін, який фактично останні 20 років багато робив для українсько-російських літературних стосунків. Він видавав книги, перекладав. Зараз він змушений виїхати в Латвію, саме з ідеологічних поглядів, тому що, ну, в Росії йому важко. Але він далі видає книги, зокрема, він видав теж книгу моїх вибраних віршів. Тобто от такі якісь проекти і контакти, і взаємозв'язки з російською літературою для мене далі лишаються можливими.
Ну, ви прекрасно знаєте, що сучасні російські письменники поділилися у ставленні до України на два, правда, нерівномірні табори. З одного боку, той же Захар Прилєпін, вам чудово відомий, Лук'яненко, не буду згадувати зайвий раз та інше. Є меншість, яка Україну підтримує. Як ви вважаєте, справді для російського так званого ліберала лібералізм закінчується на українському питанні?
Ні, я знаю російських лібералів, для яких не закінчується лібералізм на українському питанні. Це люди, які справді, їх можна назвати російськими інтелігентами, вони справді є людьми інтелігентними, розумними і порядними, що дуже важливо. Тобто для них справді те, що відбувається, є війною, війною їхньої країни проти нашої країни. І те, що відбувається, скажімо, на Донбасі і в Криму, є окупацією. І,
І війна ж триває майже вже, ну не 3 роки, трошки менше, але кінця краю їй нема, те, що ми вже говорили у програмі. То, ну що, це може затягнутися, на ваш погляд, на десятиліття? Чи такі прогнози, ну, вони недоречні?
знаєте, я не політолог, не військовий, і не політик. Мені важко сказати, наскільки це затягнеться. Мені здається, що скільки б це не тривало, нам в жодному разі не можна розслаблятися. Нам потрібно, власне, що потрібно робити те, що ми можемо робити для того, щоб якось покращити ситуацію. Принаймні для того, щоб підтримати наших співгромадян. І тих наших хлопців, які воюють там, і наших цивільних, які лишаються фактично заручниками цієї війни.
Мені здається, це страшенно важливо, тому що, ну, знаєте, дуже легко зайняти якусь таку позицію, що, от, мовляв, от є війна, я її не розумію, я її не хочу підтримувати. Або навпаки, зайняти таку позицію, що от є війна, але хай за мене воює хтось інший. Я от буду сидіти в тилу і закликати до якихось радикальних дій. Набагато важче спробувати зрозуміти, що от фронт – це не просто якась смуга, а це місце, де знаходиться кілька десятків тисяч живих людей, наших військових. Да? І в кожного з них своя родина, у кожного з них своя історія, своя біографія. І це не якась маса, яка стоїть живим щитом, а це, власне, живі люди, які там щодня ризикують своїм життям, це люди, із яких щодня хтось гине.
Ви з ними спілкуєтеся?
Безперечно, постійно їздимо туди.
Тож можете поділитися враженнями?
Ну, враження, які враження? Видно, що наші хлопці, як вони розуміють, де вони знаходяться, вони мотивовані, вони розуміють.
Ну, кажуть, мотивація ніби менша. Контрактників набирають, ті, мовляв, тільки за гроші.
Я не знаю, от ми виступали, і ми, коли я говорю ми, мається на увазі ми з друзями, музикантами чи волонтерами їздимо, виступаємо. Ми, можливо, виступали в таких частинах, де проблем з мотивацією немає.
А райони можете назвати?
Ну, можу. Останні виступи у нас де були? Це була Донецька область, під Волновахою ми були, потім ми були під Маріуполем. Власне, Донецький, це Донецько-Маріупольський напрямок, там от ми були.
І в Маріуполі буде один з цих 14 концертів.
Ну, Маріуполь ми взагалі їздимо як додому, у нас там хороші друзі, часто буваємо, і перед військовими виступаємо, і зараз у нас цього разу буде і виступ там і в колонії, тобто ми виступимо для жіночої колонії, для людей, які там сидять.
Зокрема,
Ми намагаємося якось поєднувати цю концертну діяльність з якимись благодійними соціальними проектами.
1 березня буде знову ж таки дати, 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 3 роки, ну, як ви зазнали фізичних поранень.
О, оце вже точно якась <laughs> не дата.
Да, неприємна, м'яко кажучи, дата.
Та ні, я думаю, мається на увазі, про це згадувати не дуже варто.
Але, ну, відомо, ОДА, всі ці події. Ви вже не раз казали, що ви не тримаєте зла на тих людей, наскільки я вас розумію. Ну, хто дійсно винен кримінально, той має бути покараний, але такої помсти, прагнення у вас немає. Ви ж спілкуєтеся з харків'янами, так? От які ваші враження? Це ключове місто для України теж.
Ну, Харків — українське місто. Тут, знаєте, от ви сказали про те, що не тримати зла.
І ваше місто. Може, неправильно вас зрозумів, сформулював, процитував.
Ну, це, знаєте, так спрощено. Мається на увазі, ну, дивіться, нещодавно була заява про те, що в кримінальних справах з приводу антимайдану, з приводу російської весни, з приводу сепаратизму, да, загально кажучи, не фігурують прізвища колишнього нашого губернатора Добкіна і теперішнього нашого мера Кернеса. Для мене це якраз найбільша несправедливість. Стосовно цих людей в мене немає жодних якихось мотивів прощення і мотивів поблажливості. Тому що за великим рахунком, я говорив і тоді, можу повторити тепер, великою мірою саме ці двоє персонажі визначали ситуацію в Харківському регіоні. Великою мірою саме вони сприяли тим подіям, які відбулися 1 березня. Те, що ні Добкін, ні Кернес не несуть кримінальну відповідальність, очевидно, це і є одна із найбільш точних характеристик і підсумків української революції. Що за великим рахунком люди, які розхитували країну, люди, які мають сидіти і мають відповідати перед законом, вони перед законом не відповідають. Вони від відповідальності відійшли, вони уникли відповідальності, вони далі займаються своєю діяльністю, а натомість хапають якихось людей і намагаються перевести відповідальність на рядових виконавців.
Я, знову ж таки, ну, далекий від того, щоб якось коментувати дії суду, тому що я не фахівець, не спеціаліст, але на моє глибоке суб'єктивне персональне переконання, якраз справу стосовно сепаратизму в Харкові слід починати з Добкіна і з Кернеса, тому що тоді, в лютому, березні 2014 року, все в Харкові залежало від них.
Але зрештою перемогли не вони, за великим рахунком. Хоча Кернес є мером, потім, до речі, обраним
Ну, ви знаєте, те, що Кернес лишається до сьогодні мером міста Харкова, як на мене, це просто величезний, величезний плювок всій українській демократії, всім тим от українцям, які, власне, 3 роки тому вийшли на майдани країни. Знову ж таки, я не беруся судити провадження цієї кримінальної справи проти нього, ці засідання суду, які відбуваються в Полтаві, да, тому що, ну, я не юрист, не фахівець, мені здається, що достатньо просто об'єктивного розслідування подій лютого 2014 року, щоб зрозуміти, що до цього чоловіка є велика кількість питань.
в Полтаві.
На жаль, йому ці питання ніхто не ставить.
Ну от і хочу вам таке запитання адресувати. До Нового року ще далеченько, але все-таки, що б ви побажали глядачам, читачам, слухачам Радіо Свобода? Не до свята, не про це, і не до жалоби жодним чином.
Угу.
От, ну не знаю, щось натхнення якогось побажати. Чи це не варто робити взагалі? Кожен сам для себе має знайти оптимізм.
Да ні, чому? Ні, з радістю хочеться побажати, але знову ж таки, без прив'язки ні до чого. Мені здається, це ті речі, які можна бажати завжди. Побажати хочеться віри. Багато хто її втрачає, багато хто впадає в розпач, багато хто дезорієнтується, впадає в якусь істерику і забуває про ті речі, які були для нас важливими і були для нас визначальними 3 роки тому, коли ми всі раптом зрозуміли, що не можна не вийти на вулиці, не можна не вийти на майдани, коли ми вийшли. От, власне, хочеться побажати цієї віри і хочеться побажати сили. Тому що, справді, в країні третій рік війна. Країна третій рік живе в стані фантастичного якогось драматичного стресу. І, зрозуміло, багато хто втомився. Багато хто не знаходить собі сили продовжувати боротьбу, багато хто не знаходить собі сили далі називати речі своїми іменами. А називати речі своїми іменами треба завжди. Не лише під час революції, не лише в перший рік війни, а доти, доки ця війна триватиме, доти, доки, скажімо, наша країна не стане такою, яку ми хочемо її бачити. Тому що віри, сили, надії.
Дуже вам дякую. Гостем студії Радіо Свобода був письменник Сергій Жадан.
Дякую вам.
Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.